Кабінет психосоціальної підтримки для майбутніх мам та породіль запрацював у Житомирі при обласному перинатальному центрі. Це спільний проєкт житомирських волонтерів та Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ. І розрахований він передусім на жінок, які потрапили у кризові життєві ситуації. Упродовж вересня кабінет працював тестово.
Спілкувалися двадцять сім жінок було в мене, одинадцять жіночок – це переселенці, також жіночки, які вже народили дитинок, теж переселенці, теж було досвід з ними розмови. Надавали теж таку, ну, може, не знаю, куди звернутися, в які організації.
Зверталися, яку допомогу можна отримати, наприклад, гуманітарного характеру. Якщо жінка, яка народила, тому що такі випадки були, як оформити свідоцтво про народження. Дитинку, яку народила, вона також має оформити статус, так? Тому що вона вже не одна, а вже новонароджена дитинка є.
На сьогодні в області такий кабінет, який надає комплексну психосоціальну підтримку вагітним жінкам і породіллям, єдиний. Найближчим часом проєкт запрацює у громадах.
Надалі наші психологічні працівники в громадах, вони будуть працювати в безпечних місцях. Вони можуть ходити по, по будинкам, вони можуть надавати послуги будь-де. І ми зараз хочемо якраз таки відбити на мапі, щоб люди розуміли, до кого звертатися в кожному районі нашої області, до кого вони можуть позвонити.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за послугами до перинатального центру у Житомирі звернулися майже дві сотні жінок. З них понад третина – переселенки.
В період війни ми бачимо, що люди, які внутрішньо переміщені, вони знаходяться в більш стресовій ситуації. І помимо, помимо медичного супровіду, їм ще треба, потрібен і соціальний супровід.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.